Вітаю, колеги! 537-ма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо і працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Від імені команди я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. Ще 2022 року Lviv отримав статус молодіжної столиці Європи. Кінопалац «Коперник» певний час після якраз коронавірусу стояв і відвідувачі не могли скористуватися послугами. Втім, тепер він знову оживиться і відновить свою діяльність, адже саме в цьому приміщенні осяде команда і працюватиме офіс молодіжної столиці Lviv по всій Європі. Чому саме це місце обрали і що там працюватиме, я запрошую до слова Марію Пігуру, керівницю офісу Lviv – молодіжна столиця Європи 2025. Марія, будь ласка.
Вітаю! Lviv здобув статус молодіжної столиці Європи 2025 наприкінці 2002 року. І цей титул надається містам Європи щорічно терміном на один рік. І Lviv здобув цей титул з четвертої спроби. І зараз ми вже розпочали роботу над підготовкою до реалізації титулу. І 12 серпня ми здійснили презентацію концепції напрямків діяльності в межах молодіжної столиці Європи. І, зокрема, також було підписано меморандум про співпрацю з ЮНІСЕФ, які будуть генеральними партнерами і будуть надавати підтримку у втіленні програми молодіжної столиці Європи. А сама програма, вона є доволі гнучкою, тому що вона передбачає те, що вона буде доповнюватися і зараз не є вичерпною і остаточною, але, зокрема, планується діяльність у таких напрямках, як розвиток неформальної освіти і креативності у молоді, також учасництво і волонтерство, тобто розвиток саме культури сталості волонтерства і сприяння розвитку інструментів для участі молоді у житті громади, теж про молодіжну інфраструктуру і підприємництво та інноваційність, тобто більше про розвиток саме стартап-культури, про розвиток молодіжного бізнесу тощо. І, зокрема, якщо говорити про молодіжну інфраструктуру, то планується надати саме друге дихання простору, який знаходиться за адресою Коперника 9, який, починаючи з 1911 року, функціонував як кінотеатр і впродовж всієї своєї історії. І у 2020-му приміщення було зачинено у зв'язку з пандемією і так і не відновили свою діяльність.
Тому згодом воно перейшло до нас, і ми зрозуміли, що це якраз чудова локація для того, щоб насправді тут створити офіс молодіжної столиці Європи 2025 і також молодіжний простір. І саме приміщення, воно в доволі такому, йому потребує ремонту, так, тому що ми здійснюємо зараз якраз аналіз цього приміщення, і кожного разу, коли ми відкриваємо стіни або підлогу, то знаходимо там різні цікаві історичні елементи. Насправді ми відкрили стіни, які були закриті панелями в часи, радянські часи, і ми побачили там розписи, які, можливо, датуються саме початком ХХ століття. Також ми знайшли певні оригінальні елементи на фасаді, тому що ми теж готуємо саме проект оздоблення фасаду цього приміщення. Окрім того, там є історичні елементи, саме в самому кінозалі зберігається балкон з історичною ліпниною, на якій є обличчя жінок і чоловіків. І також стеля, вона теж має певні історичні елементи з різними позолотами і так далі. І це ми також побачили, коли саме було відкрито цю стелю. І тому зараз якраз ми будемо теж на етапі, щоб взагалі зняти оці всі накриття, які були, і це також вимагає значної кількості зусиль і загалом теж обладнання і так далі. Тому зараз ми якраз на етапі аналізу приміщення, обсягів ремонтних робіт, теж запрошуємо експертів долучатися до цього, так, щоб, тобто експерти, я маю на увазі, це люди, які займаються там історичною спадщиною, так, тому що це є саме пам'ятка місцевого значення, і для неї важливе саме таке бережливе трепетне ставлення під час ремонтних робіт. Щодо самих історичних елементів, зокрема розписі, то планується їхня консервація. Так, тобто вони будуть покриті спеціальними засобами і поставлені під скло, так, для того, щоб їх можна було побачити, і щоб розумілася саме історична важливість цього приміщення. Тому по максимуму будемо намагатися саме зберігати оцю історію. І також взагалі зараз ми вже маємо дизайн-проект приміщення. Тобто ми вже маємо візуалізацію, як би хотіли, щоб вона виглядала. І планується, що в цьому приміщенні на першому поверсі буде функціонувати коворкінг, теж зум-кімнати для відвідувачів. В самому приміщенні, де показували фільми, там буде теж хол для подій різного масштабу, тобто можуть бути і заходи На невелику кількість осіб і також на більшу кількість. І теж ми плануємо зберегти насправді цей екран і зберегти це історичне призначення приміщення так, щоб воно теж можлива була трансляція фільмів, як і колись, тобто це про певну таку тяглість історії, і щоб була збережена оця спадщина. А в час, коли не буде подій, ми плануємо, щоб це приміщення саме в кінозал функціонував як коворкінг. Тобто, що там можна прийти, попрацювати, і там у нас будуть різного роду меблі, на яких можна буде розміститися, тощо, щоб все було зручно. А теж на другому поверсі у нас планується офіс команди молодіжної столиці і також певні такі нарадні кімнати, якими можна буде скористатися для проведення різних нарад, зборів і так далі. І теж підвал, який теж доволі в хорошому стані, насправді, ми плануємо обладнати як вбиральню і також, можливо, простір, де можна робити виставки, зокрема, якщо є певні якісь картини і так далі, то їх можна буде розвішати якраз у цьому просторі. От. Окрім того, плануємо його використовувати як укриття.
Власне, Марія, я би на цьому хотіла зупинитися. Розкажіть детальніше, коли ви розпочали ці роботи, саме реставраційні, ремонтні. І я так розумію, що так чи інакше виникають труднощі, оцінка ризиків, тому що ми бачимо, як і маємо проблему з нашим, на жаль, сусідом, ворогом, який нищить наші культурні пам'ятки, культурні історичні будівлі. І також сьогодні теж доволі трагічна новина, те, що обвалився балкон неподалік торгового центру «Форум» і загинув чоловік. Тобто так чи інакше десь є певний рівень ризику. Як ви сьогодні оцінюєте, чи експерти?
Так, дякую. Отож, взагалі роботи над приміщенням ми почали в квітні. Саме в квітні також розпочалася робота над дизайн-проектом, здійснення усіх замірів і теж аналіз приміщення. І зараз ми якраз задіємо експертів для того, щоб проаналізувати рівень аварійності, тому що теж є певні питання щодо даху, щодо його стану. І також щодо взагалі, яка якість є різних труб, так, опалення, водопостачання і так далі. Тому зараз якраз іде оцей процес аналізу і визначення, який саме рівень ризику є в будівлі.
Так чи інакше, весь на це теж потрібні чималі кошти. Хто вам допомагає і на яку суму, яка вартість загалом закінчення цього всього проекту?
Так, ну, взагалі зараз ми також будемо працювати над розробленням пропозицій для того, щоб залучати донорів, які будуть підтримувати саме інфраструктурні роботи над приміщенням Коперника. Тому, зокрема, також планується співпраця з ЮНІСЕФ у межах облаштування приміщення. І також зараз якраз і ведуться оці аналітичні різні роботи, і тому немає ще конкретної остаточної цифри, тому що ще не проведено всі огляди, і ми не знаємо саме обсягу, так, і ремонтних робіт. Але щодо, якщо говорити, наприклад, про терміни, то планується, що приміщення буде відкрите для відвідувачів в першій половині 2024 року.
Шановні колеги, якщо у вас є питання до нашої спікерки, будь ласка, представтесь та озвучте питання.
Доброго дня, Мирослава мене звати.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що дає місту цей титул молодіжної столиці? Які переваги місто отримає?
Так, насправді, навіть під час презентації я говорила, що, можливо, можна подумати, що титул – це табличка формальність, але насправді це теж ось про можливості, але суть в тому, як ми ними скористаємося. Тому що насправді титул, він не надає прямо фінансових ресурсів, як можна подумати, так? Але він надає можливості саме нетворкінгу, контактів, тому що навіть за оцей проміжок від листопада 2022 року ми вже взяли участь в певній кількості закордонних заходів і нас запрошують, так, як представників молоді. І це важливо, тому що до того, ну, навіть не було відомо, що такі заходи відбуваються. А оскільки відбувається ось такий міжнародний нетворкінг, це сприяє теж тому, що взагалі Україна, Lviv, вони на слуху, і таким чином можливість залучення певних фінансових ресурсів і партнерств, вона зростає. І окрім того, в межах молодіжної столиці плануємо робити молодіжні теж обміни з столицями, які вже були, теж якими будуть, і, ну, загалом партнерами Європейським молодіжним форумом. І завдяки таким обмінам прагнемо теж створити конект між організаціями у Lviv і організаціями за кордоном. І це теж дуже потужний поштовх буде для організацій, тому що це сприятиме зростанню їхньої оргспроможності, так, і теж, можливо, залученню різного роду ресурсів для діяльності. Тому тут саме важливий момент про збільшення міжнародних можливостей, збільшення мережі різних міжнародних контактів саме в сфері молоді для організацій, які діють у місті. От, ну і, зокрема, теж прагнемо задіювати і організації з різних регіонів України. Тобто плануємо діяти і на локальному рівні, і на національному, ну і закордонному, теж залучати молодь за кордону українську, яка є там. Тому що теж ми їздили, зокрема, в Люблін, який є молодіжною столицею 23-го року, і там зустрічалися з молоддю українською, яка є там. І вони готові долучатися, і тому ми зараз якраз і плануємо, розробляємо взагалі програми, проекти, як можемо їх залучати до діяльності. От, тому ось це про, ну, напевно, головна цінність – це якраз про оці зв'язки і контакти.
Андрій Конько, Медіацентр. Скажіть, будь ласка, це приміщення в кінопалаці «Коперник», наскільки воно відповідає вашим потребам і місії, яка ляже на плечі офіса молодіжної столиці, і чому саме це приміщення було вибране?
Угу. Так, дякую. Ну, насправді це велика, не знаю, велика відповідальність і велика честь брати таке приміщення і мати його, тому що ну, це історична пам'ятка, і дуже, насправді, сумно бачити і розуміти, що, ну, вона взагалі не використовується, ну, і таким чином взагалі ну, занехаяна, умовно так сказати. Та? І тому ми, ну, зрозуміли, що це взагалі важливо. Це важливо для того, щоб відновлювати ну, взагалі історичні оці тяглість історії міста, так? І це дуже круто, тому що теж оце, що молодь і молодіжна столиця, так, і відбувається відновлення історичної спадщини, дається друге дихання, тому це доволі так символічно. І тим паче ми спілкувалися теж з громадськими організаціями міста молодіжними. Ми водили представників молодіжних організацій на саму локацію, і від них лунало думки про те, що є необхідність в якомусь великому приміщенні для івентів саме в центрі міста так само, тому що є приміщення, які, можливо, ну, меншого розміру, але не так багато. От, і, тобто є така потреба. І оскільки в приміщенні саме там є великий оцей зал, який слугував як кінозал, то це буде, ну, чудово, щоб створити таку можливість для різних представників громадських організацій. І тим паче зберегти оцю теж певну, ну, цю гілку про культуру, так, про кіно, тому що теж лунали саме думки про те, що, наприклад, студенти, які навчаються умовно в театральному, та, і в них от місце для якоїсь практики, так, або місце для того, щоб вони там свої перші вистави показували. А Коперника воно якраз може бути цим ідеальним місцем, тому що, ну, якраз зал, і, до слова, ми теж плануємо зберігати ось цю сцену і насправді навіть відновити її історичний вигляд, тому що для створення візуалізації ми використовували архіви, які якраз датуються початком ХХ століття, і в цих архівах, зокрема, сцена, вона є круглою. От, а вже згодом вона була створена прямокутною. І ми плануємо це відновити також, В дизайні плануємо відновити оригінальні шрифти, тому що в самому архіві теж були написані шрифти, які планувались неонові вивіски вже тоді на той час. І ми плануємо теж це використовувати в самому приміщенні, от, тобто, щоб це був такий зв'язок з історією, але певне таке в новому трактуванні.
Шановні колеги, чи є ще питання? Якщо питань немає, Марія, питання до вас. Які зараз ви для себе ставите цілі на найближчий термін і що найперше ви будете реалізовувати?
В нас вже є ряд проєктів, які ми плануємо робити. Це, зокрема, розробка молодіжної стратегії Lviv разом у партнерстві з Інститутом міста, теж створення молодіжної ради, в нас є ініціативна група молоді. Окрім того, робота над розробкою концепції молодіжного фонду, тому що плануємо, що у 2025 році він вже функціонуватиме, і це буде фонд, який надаватиме саме фінансування на проекти молоді. Окрім того, вже йдуть розмови про те, щоб організувати молодіжний обмін, зокрема, з Гентом, яка є молодіжною столицею Європи 2024. От, і теж реалізація флагманських заходів вже в межах молодіжної столиці. Зокрема, 2 вересня буде реалізовано захід «Молодвіж» на території Фест Репабліку, і також у жовтні цього року буде реалізовано дизайн-конференцію «Дизаріум», от, також у межах молодіжної столиці Європи. От, тому теж плануємо розширювати команду саме офісу молодіжної столиці і, відповідно, працювати над приміщенням, так, дообстежувати його і вже братися теж, шукати партнерів і братися за ремонтні роботи.
Вже з нетерпінням чекаємо, як виглядатиме офіс і приміщення на території кінопалацу «Коперник». Очікуємо вже нарешті на ініціативи. І нагадую, з нами була Марія Пігура, керівниця офіс Lviv, молодіжна столиця 2025. А ви стежте за нашими подіями на ресурсах Медіа-центру Україна Lviv і тримаємось разом, бо лише спільними зусиллями ми переможемо нашого ворога.